Віталій Михайлович, вітаємо вас сьогодні з перемогою, дуже впевнено. І декілька слів по грі. Е, Сьогодні ваші фланги працювали, ви просто, можна сказати так, е, переїхали команду суперника. В чому успіх, можете сказати, ключові?
<coughs> Добрий день. Зазвичай хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали сьогодні зіграти без тривог. В другу чергу хочу привітати всіх учасників з началом Кубка. У нас це перша офіційна гра. Що касається гри, <clears throat> у нас дуже багато гравців ушли, ми набрали нову молоду команду. І предсезонний турнір на Кубка Першина ми вибудовували стратегію, підбирали гравців і знайшли такий ключ, який сьогодні показав успіх і працю, яку ми провели передсезонну. Ну і такий вийшов результат.
Чи,
Е, Від команди суперника хочу подякувати за гру. Ну, чесно, очікував більш, якось скажімо, упор, ну, упорної гри від них. Чи ми, може, так трохи веселіше, чи вони десь нас не допрацювали. Але дякую за гру.
е, чи очікували ви, що Кам'янка буде так грати? Ви кажете, що, можливо, очікували якусь іншу гру. Що саме очікували від суперника? І чи, можливо, ваші гравці десь переграли? І, ну, загалом сьогодні по боротьбі ваші, ваша команда майже виграла всі єдиноборства. Можливо, це стало ключовим у, у команди успіху.
Це, в першу чергу я знав, що вони грають, як завжди, від оборони. О, але ми підібрали до них ключ, як правильно їх скривати. А те, що подбори виігрували і були на м'ячу перві, це від того, що кожен стояв на своїй позиції, правильно займав позицію <clears throat> і виконував те, що від них требувалося, так і вийшло. Компактно все грати.
Е, По цій грі, е, чи можете ви сказати, що ви готові до старту чемпіонату? Наступною вихідними у вас е, виїзна гра е, першого туру з Росавою. І як ви оціните на фоні цієї гри о, готовність вашої команди до старту?
Ну, скажімо так, готовність на сто відсотків не можу, не впевнено так <clears throat> сказати, але що команда згуртована і будемо боротися, це так.
Ну і наостанок хочеться подякувати е, вам за коментар, і успіхів побажати вам в майбутньому і слава Україні!
Героям слава. Дякую.